Вітаю вас, унікальні, дуже щасливі, обрані люди, з тим, що зараз ви в цьому просторі, з тим, що ви зацікавились особливими знаннями, які дають можливість змінити абсолютно все, досягти абсолютно всіх своїх цілей. І зараз можна сказати, що ми, коли опиняємося в складних, скрутних становищах, тоді щось просто сильно-сильно змушує нас практикувати і навчатись. От коли було б все більш-менш нормально, так як ми звикли, можливо, нас не все влаштовує, але ми звикли, тоді ми більш інертні. Але коли виникає якась проблема дуже-дуже гостра, ми вимушені дуже сильно практикувати. Я знаю, про що я кажу. У мене вже так не раз було. І кожна проблема, якщо я потім аналізую, коли я вже <laughs> перемогла щось, щось змінила, досягла мети, я оглядаюся і розумію, що були роки, де я не рухалася майже, рухалася дуже повільно і навіть не усвідомлювала, яка моя сила, яка моя здатність. А були місяці, де мені здавалося, що я прожила, не знаю, 10-20 життів, де я рухалася, де я вивчала, де я отримувала просто неймовірні інсайти. І мені здавалося, що в мене немає такої сили стільки практикувати. Але коли є дуже серйозна проблема, яка дуже серйозно лякає або болить, ну просто ти практикуєш як скажений, <laughs> ти практикуєш як боженька. І ти навіть не уявляєш, що в тебе такі були сили це практикувати. І ти, коли починає потрохи змінюватися реальність, ти починаєш бачити, що ти дуже сильний. І коли я в черговий раз здолала дуже серйозну, дуже страшну для себе проблему, і коли я вперше вже усвідомила, що результат більш-менш, ну не більш-менш, да, хороший результат, я усвідомила, від чого я зараз вообще відпрактикувала, <laughs> відкрутила колесо, яке колесо сансари я зламала. Я сиділа, знаєте, отак от тихо, підняла очі догори і сказала: мамочка, я мощь. Я реально відчула, яка я міцна і яка сила є в мені. І це було питання по здоров'ю останнє, да? І воно було дуже складне, дуже непросте, дуже <laughs> страшне.
Для мене, ну, я думаю, що багато хто теж відчув би приблизно те, що я відчувала. І там було багато усвідомлень, <clears throat> про які я майже дописую зараз книжку. Взагалі я писала щоденник, що я думала, що я практикувала, що відбувалося в моїй свідомості, як змінювалася <clears throat> реальність, коли в мене отака-то думка виникала, або зневіра, або страх, як змінювалася моя реальність, коли я змушувала себе практикувати. І в мене було дуже багато інсайтів, і от оцей простір – це один з інсайтів з медитації, коли я практикувала, ну, вже було видно, що вже пішли якби зміни на краще, і взагалі вже, ну, я десь так наближаюсь до своєї мети. <clears throat> І що я тоді зрозуміла, дуже важливо. Знов-таки покажу вам ручку. Те, що змушує нас бачити ручку ручкою, воно нас також змушує і діяти з цим предметом, як з ручкою, тобто взяти і писати. До чого це? Це дуже був важливий інсайт. До того, що ручковість – це і те, що ми робимо, і як ми взаємодіємо з предметом. Це одночасно виникає, і ми не можемо по-іншому взаємодіяти. І нам треба сіяти зерна також, щоб змінити реальність, то нам треба зрозуміти, що і те, що ну, ручку робить ручкою, не тільки те, що ми її так бачимо, а і те, що ми з нею робимо. Як це прив'язано до хвороби? Дивіться, якщо ми чуємо діагноз, то ми автоматично починаємо взаємодіяти це з небезпечною хворобою, з діагнозом. Автоматично у нас підключаються всі наші почуття, страху, там, в кого там, не знаю, грошей, що не вистачить, як сказати близьким, що я буду страждати, що це буде боляче, що в лікарнях там те-то, те-то, а там ну, дуже багато всього. Тобто це вмикається також взаємодія. І якщо ми не можемо одразу переписати діагноз собі, то ми можемо змінити взаємодію, почати взаємодіяти з чимось не як з хворобою. І найсильніше, найміцніше зерно вообще ну, почати взаємодіяти, розуміючи, що це діагноз, що це хвороба, що тобі треба її здолати. Тобто мати дві думки, тримати дві паралельних реальності. Одну, що мені треба реально там лікуватися, знаходити лікарів, а іншу, що це не хвороба, а щось вообще супер прекрасне. В моменті так не виглядає взагалі. Реально іноді можна відчути, що тебе просто розриває навпіл від того, що ну як же, все це так страшно. Таке, ні, це благословіння, це, як, знаєте, трансформаційна капсула. Ще не кожному так пощастить отримати таку хворобу, яка дає нам час для того, щоб робити практики. Тому що можна в цьому світі в нашому ми можемо загинути, і не знаю, вдома невлучно впав і загинув. Є такі історії. Або, не знаю, там машина збила, і все, і ти вже не можеш ні практикувати, нічого. А може такий діагноз, що там, знаєте, от, типа, інфаркти, людина трохи пожила в такому стані, що вона не може практикувати. Наприклад, онкологія дуже часто це такий діагноз, який дає час, проте він небезпечний дуже і змушує нас практикувати. І в нас є час, і в нас є адекватна більш-менш свідомість. Да, вона поринає в страхи і все таке, проте це не Альцгеймера, коли ми взагалі не розуміємо, що ми робимо. Тут ми розуміємо. І тоді я побачила, що от найбільш протилежне цьому страху хвороби. І мені прийшла така ідея, ну і не ідея, це послання з медитації. Я спитала, що ж таке найбільш протилежне. І мені показали, що найбільш протилежне – це свято. Яке свято? <laughs> Реально, я коли це побачила в медитації, кажу, ну яке свято? Ну вообще, мені кажуть, ну от бачиш, що ти якраз і розумієш, наскільки це неймовірно, просто тобі тут діагнози, а ти такий, о, свято! <laughs> Це мені як пощастило, я як кінозірка. І мені показали оце, ну, типу, свято кінофестивалю, коли на червоних доріжках люди наряджаються, вони йдуть, вони там щось святкують, там якісь інтерв'ю ла-ла-ла дають і все таке. Ну, це найбільш віддалена річ від того, коли ми отримаємо діагноз якийсь. І мені кажуть, о, це от, оце підійде. Я кажу, ну як це підійде? Тому що ти починаєш з діагнозом вже взаємодіяти не так, як з діагнозом і з хворобою, що я хворий, і далі от, чим більше ми <clears throat> взаємодіємо як з діагнозом, тим більше ми сіємо зерна, що ну, от буде поганий той сценарій, от я хворий і хворий. Чим більше ми починаємо сіяти, що мені пощастило, що я прям як кінозірка, мені пощастило а зараз <clears throat> ну, якби написати, зіграти роль в такому неймовірному кіно, де я стану сітхою. Сітха – це людина, яка має суперздібності. Ви просунетеся на тих знаннях, ви просунетеся в розумінні пустоти дуже швидко і дуже сильно. І дуже, можливо, складно психологічно, тому що тут реально прийдеться трансформувати. Проте, якщо ми от без знань цих би до хвороби ставилися, то це було б дуже складно. Це те, що я буду вам розповідати, це складно, але насправді, помірно, ну, вимірюючи, да, відносно інших всяких способів, це <laughs> просто дарунок долі. Просто дарунок. І коли я почала потім, я змушувала себе змінювати думку, тобто не бачити діагноз як те, що мене вбиває, а змушувала себе бачити, що це дарунок янголів, що я кінозірка, я суперсітха насправді. І янголи хочуть мене розбудити, підштовхнути. І вони не зацікавлені мене вбити зараз, коли я не досягла просвітлення. Вони створюють мені таку 3D-кіно, в якому вони будуть мене підтримувати, давати підказки, в якому я буду як шалена практикувати під їх наглядом і захистом, і я переможу, і я потім побачу, що я все це створила. Тож, святкувати. І я побачила, що коли ти отримаєш якийсь складний діагноз, ти можеш реально почати по-іншому це проживати і ставитися. І перше, що я тоді почала робити, я святкувала, я, типа, нарядитися. Чим все гірше, тим краще виглядати, я не знаю, якісь там сережки. Я купила собі цей букет квітів дуже красивий, який давно собі хотіла, ну, та ні. І дуже, знаєте, так цікаво, коли ти стаєш зі складним діагнозом, я відчула, що була один процес, крім такого шаленого страху і неприйняття, там, ну, ці стадії, було ще дуже цікаве, важливе почуття свободи. Я раптом зрозуміла, а що для мене насправді важливо, тому що цей діагноз, він, в принципі, ну, будь-який складний діагноз, який у нас дається нам час, і він там виглядає, ну, наприклад, онкологія, да? Він виглядає страшним, і він реально небезпечний, але є час відтермінувати, може навіть іноді люди дивами якимись зціляються, тобто все можливо. До речі, зараз, наскільки я знаю, що, наприклад, років 10 тому з онкологією було все набагато гірше, а зараз я знаю людей, які з четвертими стадіями живуть 5-10 років в ремісіях або постійно там щось підліковують, навіть якщо у них якийсь рецидив, ну, дуже багато. Я все одно, да, це небезпечно і багато людей гине. Але порівняно з тим, що було 10 років тому, я бачу, що ого, четверта стадія взагалі не вирок для багатьох людей. Цікаво. <laughs> І я думаю, що якщо ми посіємо класну карму, то ми знищимо взагалі ну, такі страшні хвороби є зараз, да, типу, от, ну, мені здається, що це онкологія, ну, саме така от злоякісна онкологія. Потім, я думаю, що всякі інфаркт, інсульт, вони, по-моєму, зараз взагалі перші. І дуже от мені щось іде, така небезпечна хвороба – це Альцгеймер. Ну, взагалі таке. Я думаю, що якщо ми будемо зараз іти цей шлях зцілення, ми оці небезпечні хвороби, по-перше, посіємо зерна, що знайдуться якісь способи, ліки це лікувати, і лікувати легко, не так, що куча побічних ефектів. А по-друге, це те, що допоможе нам здолати всі види хвороби, смерть. Ну, собственно, давайте вже по максимуму використовувати наш цей прекрасний шанс. Тобто ви зараз не хворі, по-перше, це проявлення через хворобу. А насправді ви поціловані янголами, які будуть вас вести. І в мене є от що вам сказати, як вам допомагати, є й певні практики. І одна з них – оце почати роздивлятися хворобу як те, що я кінозірка, яка стане просто зараз сітхі.
Перемагаючи ту хворобу через духовні практики, я стану суперпотужною, і я побачу, яка я суперпотужна. Поки ми жили більш-менш в нормальному такому стані, у нас не було причин розуміння даже, що я суперпотужна, ну да, щось можу. А коли ви переможете смерть, ну, або хоча б спочатку там ремісія буде, чи якісь класні там подвіжки по діагнозу, ви почнете реально це бачити. Це не так, як побачити пустоту безпосередньо, але дуже наближає. Тобто янголи створили для вас супер класну можливість. Ви поціловані янголом. Це перше. Але проявляється це через діагноз, <laughs> щоб пушити, штовхати. І ви на дні, у вас будуть помічники. І оцей простір, я його і так назвала Red Carpet, тобто <laughs> виходимо на червону доріжку, супернарядні. Я кінозірка, яка грає суперкруту роль, яка змінить мою сутність. Я реально побачу свою міць. І я реально, ну, коли ми створюємо карму здоров'я, ми вимушені, звісно, допомагати багатьом людям. І ви будете світити багатьом людям. Ви в дуже суперкласне кіно потрапили, дуже суперкласне. Коли буде дописана моя книга, я думаю, що також її можна буде придбати. І вона дуже багатьом людям допоможе. І я сподіваюся, вона допоможе людям, які ще не в наших вченнях, не знають ці знання, тому що я намагалась писати у стилі фентезі і таким простою мовою розповідати про цей шлях. От зараз цей простір. Що я поки що бачу в цьому просторі? По-перше, це не простір, де ми ділимося ліками, там, кому що робити, кому що це медики займаються. Це не простір, який відміняє всю медицину і там, коротше, давайте тут тільки там <laughs> практики практикувати. Ні, це разом. Тому що медицина – це те ж саме диво, яке теж допомагає. Це теж практика, яка працює. І карма, ну, карму медицини ми маємо. У нас є вже величезна карма отакого одужання, тому що ми створили медицину, медиків, ліки. І нехтувати цим, що типу, ну це другое, це наука, медицина, а от ми тільки там духовність, вона дуже пов'язана з медициною. Не було б духовної думки, співчуття у первісних людей, ніколи б не з'явилась медицина. Для того, щоб з'явилась медицина, потрібна думка доброти, бажання комусь допомогти, бажання зцілити. І тоді люди починають придумувати, намагатися хоч щось зробити, роздивлятися, що працює, що не працює. І про це є одна глава моєї книги, я поділюся цією однією главою в цьому просторі.
А також, можливо, іноді я буду проводити якийсь йога-танець, тому що це дуже класно почистити наші вітри, порадіти чомусь. Дуже важливо підтримувати радісний настрій з приводу різних маленьких речей, які вам в доступі. Смачна їжа, посмішка, <laughs> приємна послуга і самим створювати більше радості. Це допоможе зцілюватися і допоможе отримувати найкращих лікарів. У мене була історія, що ми позаписувались до класних лікарів і потім заблудилися в Києві і не потрапили до жодного з цього спеціаліста. І здавалося, в моменті все, капець, це. <laughs> Але я розумію, це практика. І якщо я створювала класну карму зцілення, то значить я потраплю до лікаря. І на наступний день знайшовся взагалі інший лікар, до якого ми супер класно потрапили. Це був самий кращий лікар, який мені був потрібен. Так що от абсолютно все, і хворобу, і все-все-все, якщо сприймати, привчати себе, сприймати це дарунок янголів, які мене благословляють і мене ведуть, і радіти, і взаємодіяти з тим, що відбувається, як з дарунком янголів, це змусить нас сильно змінити реальність, побачити реально свою міць, реально побачити, як наші практики працюють. Да. Отже, 4 кроки, звісно, треба буде робити. Я думаю, що багато хто знає, хто не знає, можете написати і <laughs> розповім ще. Допомагати один одному, всі, хто на вашому шляху трапляються, це кармічні партнери, дуже багато радіти і взаємодіяти. Головна історія, яку я хочу донести, взаємодіяти з хворобою, діагнозом, не знаю, з якимось аналізом, з якимось відвіданням лікарні або в палаті. Взаємодіяти з цим не як з лікарнею, де там я весь такий хворий, всі навколо хворі, нещасні, а взаємодіяти як з дарунком янголів, які ведуть до абсолютного щастя. І тоді ви побачите особливі послання і отримаєте особливі для себе сили. І зараз прямо відчути, що в першу чергу ви не хворі, а ви кінозірка. Ви виходите на червону доріжку успіхом. І святкувати, відсвяткувати цей вихід на цю особливу червону доріжку. Не кожній людині такий суперкрутезний шанс випадає. Хтось просто хворіє, не має вчень. Хтось не хворіє, але не практикує так, як він би міг зрозуміти, наскільки він міцний, і отримати, і насіяти стільки зерен, що в цьому житті він здолає смерть. Так що, може, ви мені зараз не вірите і звучить щось приголомшливо, просто покрутіть, поваріть цю думку.
І спробуйте це відсвяткувати. Не знаю, вдягти красиву сукню і піти в кав'ярню. І відсвяткувати свою перемогу над хворобою і над смертю, і над сансарою. І далі попросити янголів, лінію наступництва, вчителя, допомагати вам, вести вас. І практикувати, да, в цій групі. Тут будуть інформації, медитації, танці. Я не знаю, просто дивіться, у мене зараз багато чого накопичено, але в мене не так багато часу прям сильно цим, ну, взяти і врулитися, сильно займатися. Але я відчуваю, що просто треба відкрити цей простір, і ми подивимось. Просто я не можу його не відкрити. Я стільки послань побачила, скільки людей зараз хворі на онкологію. <laughs> І я почала бачити це майже щодня, от прям ідуть послання, йдуть, або хтось пише мені, або десь я от вчора стояла в аптеці, купувала вітаміну, і там стояли люди і казали, що в них там якась злоякісна пухлина, чи можна оце там. <laughs> І фармацевт щось казала, я думаю, боже, вже і в аптеці. <laughs> Тож, я відкриваю простір. Ви подивились це відео, напишіть, як вам, чи вам все зрозуміло, чи заходить, чи не заходить, чи у вас прям заперечення, ні, не хочу, не можу. Це теж нормально, пишіть. Будемо взаємодіяти і вибудовувати цей проєкт, щоб допомогти собі і іншим, і досягти вищої цілі. Використати цю хворобу для того, щоб стати абсолютно щасливим Буддою в цьому житті. Не колись там непонятно де, зараз в цьому житті. Використати цю хворобу, ще раз повторюю, використати її. Не прожити, не відкараскатися, а використати, сісти на неї. І все, що вона може дати, потужного, все взяти, допомогти собі і іншим. І це приведе до бачення пустоти хоча б інтелектуально, а потім і безпосередньо. І це вихід з сансари, друзі.